Так, здається, квартира за адресою Дніпровська набережна, двадцять шість на вісімнадцятому поверсі. Повноцінна однокімнатна квартира з гардеробом невеличким, з гарним розкладним диваном, величезною тумбою, куди влізе все, що тільки можна, кондиціонер, телевізор. Є приставка для того, щоб о, користуватися цим телевізором повноцінно. Отака штучка для занять спортом. Йдемо далі. І ось така гарна дерев'яна кухня. З усім необхідним. Навіть є посуд. І найкраще. вісімнадцятий поверх. Гарний вид з вікна на приватний сектор, на Славутичі. Гарний будинок. Він справді якісний, товсті стіни, хороша шумоізоляція, тому ця квартира для вас.